Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії та сусідніх громадах зафіксували лептоспіроз. Університет третього віку запрошує поважних студентів. Два Сузукі і будинок. Історія одного ДТП. Вже три випадки лептоспірозу зафіксували інфекціоністи на Олександрійщині в цьому сезоні. Є серед них і летальний. 44-річного олександрійця, який ймовірно інфікувався в місцевому озері, врятувати не змогли. Про хворобу, перші симптоми та план дій наша знімальна група спілкувалася з завідувачкою інфекційного відділення. В Олександрії та районі зафіксували три випадки лептоспірозу. Це перші в 2023 році і, на жаль, є летальний, розповіла завідувачка інфекційного відділення.
Перший випадок – це хлопчик 14 років із сусідньої громади, який поступив до нас в реанімаційне відділення, а далі був переведений для подальшого лікування в Кіровоградську обласну дитячу лікарню. Другий випадок – це чоловік Олександрійської громади, 44 роки, який риболовив у місцевому озері і поступив до нас в дуже важкому стані. На жаль, це був летальний випадок із-за пізнього звернення за медичною допомогою. І третій випадок – це <clears throat> чоловік 27 років, вчора поступив в реанімаційне відділення. Сьогодні направлені були зразки крові в місто Кропивницький, діагноз підтвердився лептоспірозу.
Пацієнт, який інфікувався останнім, знаходиться в Олександрійській реанімації. Його стан середньої важкості. Фахівець назвала перші симптоми лептоспірозу.
Клінічно можна запідозрити те, що захворювання починається з дуже високої температури. І така ознака – це болі в нижніх кінцівках починаються у людей. На перший погляд, вроді ознаки такі неспецифічні для захворювання, бо можна запідозрити і якесь інше захворювання простудне, але ж люди, як правило, ще купаються в відкритих водоймах, займаються риболовлею в річках, в озерах, і тому це дуже важливий фактор при діагностиці лептоспірозу.
Водойми, де ймовірно інфікувалися пацієнти, зараз досліджуються.
Лабораторний центр у нас контролю і профілактики інфекційних хвороб. Він займається епідеміологічним розслідуванням цих випадків лептоспірозу. Роблять відбори води, роблять Вилов гризунів, які можуть бути розносчиками цього захворювання. Ну, хочу наголосити на тому, що джерелом інфекції все-таки являються гризуни. Це дикі тварини або домашні тварини можуть бути. Якщо дикі, то це гризуни, які водоплаваючі, можуть бути ті самі андатри, які в річках обітають, криси, миші. Вони передають, і збудник потрапляє з сечею у воду. І тоді людина або купається, якщо має якісь травми, мікротравми на шкірі, відбувається інфікування під час купання і риболовлі.
Перші ознаки зараження проявляються від 1 до 7 днів. Чим раніше звернутися до фахівців, тим менша вірогідність ускладнень. Університет третього віку, який працює при міському терцентрі вже понад 10 років, оголошує набір поважних студентів на новий навчальний рік. Окрім філософського, літературного, філологічного та факультету здорового способу життя, цього року запрацює ще й історичний. Також додадуться декілька нових напрямків у клубі дозвілля. Докладніше розкажемо у наступному матеріалі.
Університет третього віку оголошує набір слухачів на новий навчальний рік. До вже існуючих факультетів цьогоріч за проханням поважних студентів додали ще один – історичний.
В тому навчальному році ми багато раз відвідували наш музейний відділ будинок Дмитра Чижевського, дуже гостинний, і виявили, що дуже багато чого ми не знаємо з історії, білі п'ятна. Тому було вирішено для того, щоб знати наші невідомі сторінки, те, що нам не преподавали у школах і в інститутах, запросили нас туди, і ми будемо наші історичні проводити на базі цього будинку Дмитра Чижевського.
Вивчаючи досвід інших університетів при терцентрах, в Олександрії вирішили проводити заняття не лише в себе вдома. Так, група «Танцетерапія» займатиметься у просторі для жінок «Вільна», а кіноклуб працюватиме при бібліотеках міста.
Наші підопічні будуть відвідувати заняття в бібліотеках, тому що наші фахівці бібліотечної системи, у них і база більше, і вони можуть провести такі заняття цікаві. Ми були у них на заняттях. Ну, вирішили деякі клуби дозвілля, такі як кіноклуб, поціновувачі у нас тут є театрів і кіно, будемо водити в наші бібліотеки. Арт-терапія проводиться в наших бібліотеках. Ми також збираємо групи для того, щоб там іменно провести в бібліотеках.
Також серед новинок клубу дозвілля є група «Садівництво та городництво» і кулінарія. Загалом університет третього віку працює за такими напрямками.
Багато вже у нас років наш літературний факультет, клуб Червона калина, дуже багато років, вже 12 років він працює. Краса і здоров'я – це у нас скандинавська ходьба і заняття в тренажерній залі проводяться. Також у нас православний був, ми запрошуємо наших з релігійних організацій до свят наших проводяться. Юридичні консультації проводить як наш юрисконсульт, так і будемо запрошувати з правової безоплатної допомоги. Також ми проводимо комп'ютерні курси і смартфон, комп'ютер і фінансова грамотність, воно все об'єднано.
Відвідувати можна декілька факультетів одночасно.
Наші підопічні відвідують 3-4. Ми намагаємося, звісно, так ставити розклад, щоб вони встигали, бо багато у нас осіб із Перемоги їздять, і з віддалених районів, то намагаємось так ставити розклади. Ну, а людина вже сама обирає, який їй кращий факультет відвідувати чи клуб дозвілля.
Набір поважних студентів в університет третього віку, який працює при Олександрійському терцентрі, триває до 15 вересня.
4 вересня в Олександрії трапилася ДТП за участі двох легкових автомобілів та одного приватного будинка. Два «Сузукі» однакових моделей не поділили проїжджу частину. Внаслідок зіткнення один із них зайняв тротуар та врізався в будинок. Деталі у сюжеті. В Олександрії трапилася ДТП за участі двох «Сузукі». Подія відбулася 4 вересня, деталі прокоментували поліцейські.
4 вересня о 10 годині 55 хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на перехресті вулиць Свято-Миколаївська та Перспективна сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Виїздом працівників поліції на місце події було встановлено, що учасниками є водії легкових автомобілів «Сузукі». Автомобілі отримали механічні пошкодження. Відносно водія одного з автомобілів складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Учасники не отримали тілесних ушкоджень, від надання медичної допомоги відмовились.
В цій ДТП був ще один учасник – приватний будинок, який зупинив одне із авто, розповіла власниця.
Я була вдома учора, якраз це десь на 10:30 було. Я почула сильний удар. Удар такий, що я зразу не зрозуміла, що це було таке. Мені здалося, що, думаю, ракета чи що воно таке. Не було ж ні тривог, нічого вроді б то. І тут таке, удар, воно вийшло якби один удар і слідом за ним другий удар. І удар почув по будинку, аж затрусилося все. Ну, а потім таке якесь Такий звук, який шиплячий був. Я поки вікно глянула, і була сильна така пиль летіла, що мені здалося, що в мене прямо по кімнаті летіло це ця пилюка. О, я вискочила на вулицю і побачила це таке.
На тротуарі пані Олена побачила автомобіль, який врізався в стіну будинку.
Збитки є, внутрі теж, як би сказати, стіна нарушилася. Її треба, що це зверху тут треба, і мені здається, треба вікно, тому що воно, навіть форточка не закривається, отак як треба, вона вже його перекосило. О, ну і всередині, звичайно, треба ремонт робити там, убирати все. І
Відносно учасника подій, який спричинив ДТП, складено протокол про адмінпорушення, повідомили правоохоронці. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!